світить правду про воєнні злочини Росії. І сьогодні, в цю ніч, Львівщина зазнала великих ударів, великої втрати через російські удари, через російських загарбників. І більше про актуальну ситуацію на Львівщині. Що було цієї ночі? Я прошу до слова очільника Львівської обласної адміністрації Максима Козицького. Слава Україні. річний день ракети влучили сьогодні. По місту Львову, Сім було збито, три калібри студентного напрямку, з моря чорного. Переме влучання будинок в місті Львові, на жаль, четверо загинувши. На даному годину досі тривають розбір лампів будинку. На жаль, ми думаємо, що можуть знаходитись під ними досі люди. 32 двоє людей звернули, крім того, за медичною допомогою, 13 спеціально. Крім того, є Руйнування на даний час більше 30 будинків, більше 250 квартир, більше 50 автомобілей, близько 10 гуртожитків, де можна розміщати внутрішньопереміщення осіб і студентів, постраждало два вища навчальних заклади, будинок дитини, санаторна школа, десятки тисяч випитих вікон, дверей. Такого в нас ще не було. Зруйнована також одна з підстанцій. На даний момент близько 150 абонентів досі перебувають без електропостачання, але, звичайно, найжахливіше те, що ми втрачаємо людей. Крім того, є руйнування в Линянській територіальній громаді, народного будинку, вибиті також вікна, пошкоджено кілька будинків, а також Золочівській територіальній громади. Це в Вика, і це села Велика Вільшаниця і Хіщиці, також пошкоджені будинки У нас до падіння уламків ракети. До кінця дня ми все зробимо, щоб сила Гравної служби надзвичайних ситуацій розігрувати брати всі завали і намагатися спасти людей. Дякую величезне міській владі за... За активну позицію і за допомогу ліквідації цієї жахливої катастрофи. Величезне дякую захід. За Всім ракет збиток. Величезне дякую службі надзвичайних ситуацій і нашим легко, і людям, які допомагають від доводити Дякую. Дякую. Я запрошую до слова мера міста Львів Андрія Садовико. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте себе завдання російському? За всі ці дні. Російської агресії сьогодні Львів зазнав найбільшого ураження. Ракети калібри влучили в житло в житлові будинки. Сьогодні близько 50 помешкань непридатні для проживання і ми забезпечуємо людей тимчасовим житлом, але найбільша трагедія це загибель. Сьогодні 4 людини на цю хвилину вбито, тривають пошукові роботи. Дуже багато людей звернулися в нашу медичну установу, орієнтовно 33 особи. 13 зараз перебувають в наших лікарнях, надається вся необхідна допомога. В цілому близько 35 будинків зазнали серйозних ушкоджень. Також чотири школи, плюс гуртожитки Львівської політехніки, дуже багато вибитого віку. Всі служби, і МНС, і поліція, і комунальні служби на ногах з перших сигналів тривоги працюють до даного моменту і будуть працювати цілий день. Головне розібрати всі завали. Врятувати людей, якщо це ще є можливо. Ну і наступний крок це є відновлення всієї інфраструктури. Для тимчасового проживання є місця в готелях. Також ми розконсервуємо наше тимчасове містечко на території Стрийського парку, тому що це якраз поруч біля будинків, де люди проживають, уражений офісний центр. Провели сьогодні о 8-й ранку комісію по надзвичайних ситуаціях. виділили перших 100 мільйонів для того, щоб оперативно ліквідовувати наслідки, атак і компенсувати мешканцям ті втрати, які вони сьогодні мають. Більшої кількості люди будуть потребувати допомоги на відновлення тих самих віков. Дуже багато пошкоджено машин, близько 50 машин. Звичайно, що на кінець дня буде більш точна інформація, але хочу ще раз і ще раз висловити подяку всім, хто з розумінням віднісся до ситуації. МНСники просто молодці. Вони працюють і наражають себе на неймовірну безпеку, тому що перекриття, частина зруйнована, частина знаходиться в надзвичайно складному стані. Це коротко. Якщо я запитання, готові дати. Прошу, шановні колеги журналісти, якщо у вас є питання, прошу їх озвучити. Я даю вам час на те, щоб ви подумали. Було чимало також відгуків щодо того, що деякі укриття були зачинені і люди знову ж не могли потрапити. Чи відомо, яка була ситуація, чому були зачинені укриття, і чи враховуючи на те, що люди вже вдарили на сполох, коли почули вибухи? Чи варто? Штай, по вулиці спускатися укриття, коли вже винають воду От Я можу озвучити живий факт. З 366. Є велике укриття. В укритті знаходилося 5 людей. Будинок, який був уражений, більшість мешканців не пішли в укриття. цілком підтримую я Іван Це після. є. Це є проблема. Люди треба все-таки прислухатися до сигналі, прислухатись сигналів повітряної тривоги і ставитися з повагою до власного життя власного, і життя своїх близьких. Тому користуйтесь укриттями. Слухом підтверджує, 366, великих гарних укриття працювало і на сайті 45 людей було присутненько. Так, будь ласка, злучка питання? Український ради мікрозі, пане Мірі, ви казали, що є великі проблеми у нас з будинком для блокування. Чи зараз фахівці можуть сказати, наскільки він до відновлення і як це буде відбуватися? Ви кажете, про 100 мільйонів, я так розумію, це заохотно все. А що буде з тим? З цим будинком чи будинком так? По-перше, ці два будинки, які зазнали найбільше вражень, є пам'яткою архітектури місцевого значення. Коли вони будувалися, вони будувалися достатньо міцно. Якщо б там стояв панельний будинок, збудований в 80-х роках, то було б просто трагедія, було б катастрофа. Він би цей будинок, цей будинок витримав удар. Ми маємо надію, що вдасться цей будинок повністю відбудувати. Це два поверх будинки, але, звичайно, буде заключення експертів, ми зможемо мати інформацію орієнтовно в кінці дня, коли МНСники закінчать свій роботу. Звичайно, на відновлення підуть не тижні, підуть декілька місяців. На той час ми забезпечуємо людей проживанням в гуртожитках або в інших помешканнях, які їм будуть придатними для проживання. Стосовно будинків, які взагалі зазнали ушкодження інших, там не є такі критичні ушкодження, і це все можна буде поправити в рамках тижня-двох. Навіть не думаю, що треба буде відселяти людей, тому що навіть якщо немає вікон, в літню погоду можна бути там. Ми маємо дві опції: або ми будемо встановлювати вікна прямо нашими комунальними службами. Або мешканці будуть це робити самостійно, і потім ми будемо компенсувати ці кошти через відповідні державні процедури. Тобто є різні опції. При програма є відновлення, відповідно до якої кожен постраждалий мешканце може написати онлайн-подання в дії створена міська комісія, яка опрацьовує ці подання, якщо вона підтверджує збитки, то до 200 тисяч гривень поточних податків. Можна компенсувати державного бюджету через комісію військові. А які є ще шляхи людям, які постраждали від ракетних ударів сьогодні, крім, крім звернення за електронним ресурсом дії? Абсолютно Працюють ці служби, які необхідно, це і медична допомога, це і поселення, що сказав Андрій Іванович. Тому ми готові до того дозволити. Шановні журналісти, будь ласка, озвучте свої питання, якщо такі є? Точні, можна чи це було таке пряме влучання та в як ми зрозуміли, чи це такі заосколки від них? Попереднє це пряме влучання в житловий будинок ракетою калібр. Ну і ударна хвиля, яка знищила дуже багато, я враження розказував. Як взагалі ця хвиля працює, тому що з помешкання стоїть акваріум, картини. Жодного враження. Вікна ці короника. І двері моїх. Тому це ще одна підстава для наших західних партнерів: розуміти, що ми потребуємо достатньо засобів протиповітряної оборони і кожен пепріот, кожна система це врятування життя людей. Тому і F16. Це звичайно, можливість збивати ракет на підлітку. Друзі, дякую вам, мусимо йти продовжувати нашу роботу, дякую всім тим, які сьогодні з третьої ночі разом з нами. Дякую. дякую.